Всім привіт! З вами магазин Вело-Галерея. В цьому відео ми покажемо, як збирати модельку електроскутера Titan Alfa. Для початку збірки нам потрібно поставити переднє колесо. Беремо барабан з комплекту, приставляємо, пропихаємо палець. Далі в нас з зворотньої сторони йде втулочка. Нам її потрібно поставити та протягнути повністю палець. Нам потрібно якісно протягнути колесо, так як це відповідальний вузол такий, і в майбутньому не буде ніяких проблем. Наступним етапом збірки беремо тросик гальмування, протягуємо його, далі накидаємо пружинку і з зворотньої сторони фіксуємо гайкою. Нею ми в майбутньому будемо підтягувати наші гальмівні колодки переднього колеса. Для подальшої збірки вставляємо наше сидіння та протягуємо його ось тут. Ним ми зможемо фіксувати висоту сидіння. Якісно протягуємо, тим самим фіксуємо наше сідло. Потрібно дивитись, щоб воно стояло рівно, і затягуємо. Наступним етапом ми беремо, тут є три болти, відкручуємо їх та встановлюємо спинку. Спинка в нас також має ось три отвори. Просто ось так ставимо та закручуємо. Після встановлення спинки ми встановлюємо наше крісло заднє. Воно встановлюється легко, тут має такі пази. Ми просто його ставимо та сунемо. О, ось таким чином. Далі ми беремо, тут в нас є болотник, він на нього має кріпитися. Ось. З іншої сторони так само в нас, бачите, є три болти, відкручуємо верхній та фіксуємо на нього болотник. Наступним етапом беремо з комплектації дві ніжки, відкручуємо з кожної сторони по ось цих два болти і на них же ставимо підніжки наші. Ось таким чином встановлюється. Наступним етапом на прикручені металеві ніжки ставимо пластмасові ось такі накладки. Вони в нас стають і просто тут попадаємо в отвір, закручуємо болт з комплекту. Який там болт, покажи? Ось такий. Наступним етапом прикручуємо педальку, просто запихаємо шатун і ключем на 14 дожимаємо болт. Для подальшої збірки нам потрібно відкрутити три болти, один ось тут і знизу з кожної сторони по одному таких. Це у нас шестигранник. Запихаємо далі болотник. Ось шестигранник. Запихаємо болотник, його кріпимо знизу ось так цими ж самими болтами і відповідно тут зверху.
Дістаємо з комплекту катафоти, вкручуються вони легко та просто. Тут просто на них є болт і, відповідно, на вилці перо. Просто закручуємо. І в нас такі катафотики світловідбиваючі. Для того, щоб правильно встановити оцей пластик, нам потрібно його засунути на, бачите, на ось це перо. Далі ми встановлюємо ось цей металевий фіксатор. Він у нас закручується на двох болтах, по одному з кожної сторони. І тут фіксується зверху великою гайкою. Після того, як ми пропхнули пластмасу сюди, встановили ось це металеве кріплення, закручуємо ось цю гайку гаєчним ключем. Потрібно затиснути якісно для того, щоб потім не було ніяких проблем, ніяких шатів. Наступним етапом ми встановлюємо руль. Він у нас залазить сюди і фіксується посередині шестигранником. Ось цим. Ставимо його плюс-мінус рівно до колеса, щоб у нас все було чітко і їхало рівно. Наступним етапом ми встановлюємо приборку. Вона в нас фіксується на одному болті. Ось тут потрібно попасти в паз, і ми її зажимаємо. Далі нам потрібно закрутити наш ось цей щиток. Він закручується таким чином. Тут в нас, бачите, є два отвори і різьба. Заганяємо туди два самонарізи і фіксуємо. Таким чином воно в нас стоїть гарно зафіксовано. Також ще один самонаріз потрібно закріпити ось тут знизу. А поворотники у нас стають ось такий паз, бачите, спеціальний. Ми їх запихаємо до характерного щелчку, тоді вони вже міцно і надійно зафіксовані. Дивіться, далі ми просто встановлюємо фішку до передньої фари. Ось, і фіксуємо саму пластмаску. Потрібно, щоб вам хтось зафіксував цю сторону, а ви з зворотньої закручуєте самонарізи. Ось тут, ось тут та знизу. Наступним етапом ми беремо корзину, витягуємо все з неї, і нам потрібно буде її закріпити. Ми беремо з комплекту пластину, покажи, яка пластина. Ось така пластина і два шестигранники. Ми фіксуємо їх ось тут.
Також беремо ще одну пластину, ось таку, і фіксуємо в два отвори сюди. Це ось таким чином виглядає у нас правильно зібрана корзина. Фіксатори тут тримають, тут тримають, і вона міцно та надійно встановлена. Закриваємо її. Далі дістаємо з комплекту наші акумулятори. Таким чином. Тут в нас є болтики для фіксації клем. Бачите, 4 акумулятори в нас є. Далі нам потрібно взяти ось цю коробку для акумуляторів і роз'єднати її, щоб встановити акумулятори всередину. Роз'єднавши коробку, встановлюємо акумулятори таким чином. Закручуємо чорний дріт на мінусову клему останнього акумулятора і плюсовий дріт сюди. Під'єднуємо клеми ось таким чином. Дивіться, я ставлю. Ви дивіться, можете зробити собі паузу і подивитися, як правильно під'єднати. Також ми прикручуємо ось тут мінусову клему і ставимо зверху акумулятор, щоб вона йшла до плюсу. З цього нижнього акумулятора під'єднуємо мінус, а сюди наверх даємо плюс. Далі ми прикручуємо звідси мінус сюди до плюса. Все, у нас правильно з'єднані акумулятори. Ці акумулятори, бачите, ми встановлювали, не могли нормально затиснути бокс. Потрібно взяти акумулятори і перевернути їх ось таким чином. Тоді в нас все чітко стане і гарно закрутиться. Далі потрібно гарно стиснути сам бокс, щоб він всі пази став гарно. Тоді ми беремо, ставимо сюди гаєчку, яка тут і була, і затискаємо болтом, як бачите, все в нас вийшло добре. Фіксуємо добре, бачите, сюди ми закидуємо зверху гайку і прикручуємо болтом знизу. Вони йдуть в комплекті, ось такому пакетику. Ось. Коли ми вже зібрали нашу акумуляторну батарею, нам потрібно попасти в паз. Ми беремо саму акумуляторну батарею і попадаємо в паз. Бачите, вона так стає, чітко тримається. Все добре. Далі ми під'єднуємо штекер, і в нас вже все має працювати добре. Далі ми під'єднуємо штекер і вмикаємо запалення. Все в нас запрацювало, значить ми зібрали все чітко. У нас може виникнути проблема з ось цим фіксатором, що він впирається в акумуляторну батарею. Беремо шестигранник та регулюємо. Ось такий готовий результат у нас вийшов. Дивіться, який високий кліренс. Класна моделька, пробуй проїхатись як. Як бачимо, все їде, все у нас чітко. Тому, кого цікавить, звертайтесь в магазин «Вело-Галерея». Є широкий асортимент скутерів, електроскутерів, велосипедів, електротрициклів та багато іншого.